Як майстри реагують на клас твого персонажа.
Окей. Варвар. Цікавий вибір. М'язи команди. Тільки я нагадаю, що ми граємо в таке низьке фентезі, політичну драму з інтригами, вбивствами, типу як Гри престолів.
Ясно.
О, пройдися, я тебе не
Ну давай, розкажи мені, як саме померли твої батьки і як ти виріс на вулиці.
А, винахідник. Цікавий вибір. Доволі рідко бачу таких персонажів.
Цікаво, цього разу залізна людина чи все-таки ядерка?
О, Бард. Оратор команди, підтримка у бою. Чудовий вибір.
Чому це в нього прізвисько Драконоложець?
Тут, мені здається, помилка.
Ні-ні-ні, там жодних помилок.
Але ж...
О, ні.
О, друїд. Нарешті щось адекватне в листі персонажа. Жодних дивних комбінацій, якихось overpowered заклять, трагічних передісторій. Самі котики, собачки і дерева. Ну, любитель природи. Прекрасно ж. Мушу визнати, у мене вже починав їхати дах від інших персонажів, але... Ти завжди у формі кота. Ясно. Тобто ти хочеш сказати, що твій персонаж – це воїн, його батько був ковалем, і звати твого персонажа Джон Сміт.
А ну дай вгадаю. А, та-да, людина. Ну, хоч щось у цьому світі стабільне.
А, монах. Чудовий вибір. Потужні кулаки.
Ну давай, братан, тут небагато варіантів. Аватар, Джекі Чан чи Наруто.
О, майстер аркани. Дуже добре. Нам якраз потрібен хтось, щоб розгадувати магічні загадки і розбиратися із зачарованими артефактами.
Ну, взагалі-то, чарівники можуть бути корисними буквально в усіх ситуаціях. Проти заклинателів у нас є розсіяння магії і контрзакляття. Для стелс-місії можна використати невидимість або ж на високих рівнях. Ну, тут просто їх...
Пакт з дияволом. Це може бути цікавим хуком для сюжету.
Так, цього разу я постарався, зробив оригінального персонажа. Ніяких кліше, ніяких...
Чаклун Тифлінг.
Так.
Прадавній заряд.
Так.
І колір шкіри не червоний, як прописано в правилах, а такий,
щоб репрезентував емоції та характер мого персонажа і орієнтацію.
Не переживай, наступного разу вийде.
Не вийде.
Ти ж знаєш, що існують інші закляття, крім вогняної кулі? Я сумую за чарівником. Ще раз, ви обоє вклоняєтеся вищим силам.
Так.
Обидва можете робити дуже боляче.
Так.
І можете зцілювати.
Угу.
Чим ви відрізняєтесь?
Я можу воскрешати померлих. А ще, якщо ми дограємо до високих рівнів, я зможу з невеликим шансом прикликати аватара свого божества, щоб той допоміг нам.
Ага. Окей. А що в тебе?
А я можу зробити боньк на 150 шкоди.
Походу, я сумую за бардом.
Підпишись і постав лайк.